16 липня 1945 року. Пустеля Аламогордо, штат Нью-Мексико. Після 3 років роботи, десятків наукових і технічних невдач, кількох людських жертв і незліченної кількості розчарувань, коли, здавалось, далі лише глухий кут, Мангеттенський проєкт таки здійснив перше випробування ядерної бомби. Науковці з Лос-Аламоса назвали випробування невинно «Трініті» або ж «Трійця». Але після спалаху потужністю 20 кілотон Оппенгеймер процитує не Біблію, а Бхагавад-гіту. «Тепер я став смертю, руйнатором світів». Людство переступило межу, і тепер усе зведеться не до того, хто розумніший, а до того, хто спритніший і перший натисне на кнопку. За 80 років атомної ери ядерну міць перевіряли по-різному, і кожен спосіб був новим рівнем безумства. Повітряні для видовищ і максимуму ураження, наземні, щоб виміряти силу ударної хвилі, підводні задля військово-морських уроків, підземні для чистоти експериментів. Американці традиційно ставлять ставку на видовищність. 1946 року атол Бікіні стає полігоном для операції «Кросроудс». У лагуні розташували десятки кораблів, серед них трофейний японський «Нагато» і американський «Саратога». Бомби знищили флот, але не так, як очікували. Особливо другий вибух «Бейкер» під водою. Замість красивої хмари – фонтан радіоактивної солоної води, яка залила усе живе. У газетах це назвали атоменним видовищем. Людство сміялось, поки не зрозуміло, що сталося з океаном. Бікіні, Еневетак, Джонстон – острови, що перетворились на лабораторії. 1952-го на Еневетаку вибухає Ivy Mike, перша термоядерна, тобто воднева бомба. Цілий острів Елугілаб просто зникає. Через 2 роки на Бікіні Castle Bravo вибух у 15 мегатон замість очікуваних 6. Хмара радіоактивного пилу накриває японський рибальський човен «Лакі Драгон» номер 5. Команда обгоріла, а океан став отруйним. І поки військові рахували мікрозіверти у Парижі, модельєр Луї Реар випускає новий купальник «Бікіні» на честь атолу, де нещодавно вибухнула воднева бомба. Символ жаху став символом свободи. Люди знов навчились посміхатись катастрофі.
Між 1946 і 1958 роками США підірвали 67 ядерних бомб на Маршалових островах. Вони знищували усе довкола, врізали кратери в мілководні лагуни і виселяли сотні людей зі своїх будинків. Пізніше влада США очистила забруднений ґрунт на атолі Еневетак, де уряд не лише проводив основну частину випробувань ядерної зброї, але, як дізналися журналісти Лос-Анджелес Таймс, також проводив десяток випробувань біологічної зброї та скинув 130 тонн ґрунту під час тестування опромінювання у Неваді. Радянський Союз запізнюється, але не відстає. 1949-й – перший радянський вибух у Казахстані в Семипалатинську. Пізніше Нова Земля, де гримітиме найпотужніша цар-бомба 1961. Але справжній цинізм – Тоцький полігон. 14 вересня 1954-го. Операція «Сніжок». Над степом вибух у 40 кілотон. 45 тисяч солдатів проходять через епіцентр, щоб навчитись воювати в умовах атомної війни. Села поблизу не евакуюють. Жінки з дітьми дивляться на гриб із власних дворів. Правда, потім їх лікували від застуди. Насправді від опромінення. Тоцький став символом радянської версії експерименту над власним народом. Перевірка, скільки витримає людина, якщо їй не сказати правду. Жовтень 1961 року. Арктичний архіпелаг, Нова Земля. Радянський літак Ту-95 скидає цар-бомбу. Потужність 50 мегатон. Вибух видно за 1000 кілометрів. Скло вибиває у Фінляндії. У Кремлі це називають демонстрацією миру. За рік світ опиняється на межі. Карибська криза 1962-го. Кеннеді та Хрущов грають у покер ядерними картами. Саме тоді з'являється формула МЕД – Mutually Assured Destruction – взаємне гарантоване знищення. Відтепер світ тримається не на довірі, а на страху помсти. Тим часом до ядерного клубу долучається Франція і проводить свої випробування. Спершу в Сахарі, потім на атолах Муруроа і Фангатауфа. Протести по всьому світу, зокрема в Океанії, але атомна мода на владу виявляється заразною. Китай, Індія, Пакистан, КНДР. Після Карибської кризи вже наступного 1963 року підписують договір про заборону випробувань у повітрі, космосі та під водою. Тести спускаються під землю. Семипалатинськ, він же Балапан, Дегелен, Маточкін Шар.
Вибухи стають невидимими, але не менш реальними. Тепер вони відбуваються у комп'ютерах і лабораторіях. Та кожна держава все одно мріє про власний чорний портфель. Ядерні випробування припинились у 1996 році. Тоді це були Франція і Китай. СРСР провів останні випробування у 1990-му, Британія у 91-му, США у вересні 92-го року. З 1945 по 94 рік у світі провели понад 2050 ядерних випробувань. Від самих вибухів загинуло близько 100 тисяч людей, військових робітників і місцевих мешканців, які опинились у зоні ураження. Через рак, лейкемію і радіаційні мутації постраждало ще понад 2 мільйони людей по всій планеті від Маршалових островів до Семипалатинська. Радіація осіла в океанах, ґрунтах і людських генах. Наслідки – рак, мертві зони і переселені народи. Старі полігони заросли травою, атоли Еневетак та Бікіні тепер туристичні локації. У Семипалатинську народжуються діти, яких називають лікарі пам'яттю атомної доби. Сьогодні диктатори знов натякають на червону або ж чорну кнопку. Ядерні випробування – це не лише технологія, це діагноз. Людство випробовує не атом, а себе. І результат, як завжди, неоднозначний. Невеличке оголошення. 421-й окремий батальйон безпілотних літальних систем «Сапсан» зараз боронить Україну на одному з найважчих напрямків. Бійці підрозділу докладають максимум зусиль, аби не допустити окупантів до густонаселених районів. Та зараз хлопці та дівчата потребують нашої допомоги і просять долучитись до актуального збору батальйону. Посилання на реквізити підрозділу ви знайдете в описі до цього відео. Не забувайте, лайк і поширення цього відео допомагає не тільки квітнути українському Ютубу, а й наближає нашу перемогу.